В столиці ветеранів і ветеранок навчають тактичній медицині. Серед 200 заявок обрали 15 учасників. Після триденного курсу вони самі стануть інструкторами. Перший навчальний день бачила Дар'я Григоренко.
Да, і тиск. Чудово.
Макети з пораненнями, тренувальний гемостатик та рукавички. Так розпочинаються заняття із тактичної медицини для ветеранів та ветеранок.
Чудово, це розвиток бойової медицини. Моя дружина знайшла ці курси, а я був не проти, бо хочу розвивати тактичну медицину. Я 2,5 роки розвиваю її.
З військової служби Юрій звільнився. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Каже, після реабілітації думав, чим займатися далі. Для себе обрав медицину.
Це Бахмут, це Кліщіївка, останній мій виїзд. Нещодавно отримав інвалідність внаслідок війни. Маю імплант в шиї, сипеться хребет, але я не здаюсь. В подальшому хочу навчати хлопців, військовослужбовців, а також цивільних.
Любов у 128-й бригаді Збройних сил служила бойовою медикиною. Каже, після мінно-вибухової травми у військо повернутися не може, але хоче допомагати побратимам.
Якщо кожен із нас навчить хоч десяток, краще сотню, і це хлопцям збереже життя, це буде дуже гарно.
Курси для ветеранів та ветеранок тривають 3 дні. За цей час їм допоможуть стати інструкторами з тактичної медицини та першої допомоги, розповідає організатор тренінгу Олександр Ковальчук.
Ми хочемо залучити ветеранів і інтегрувати їх в цивільне життя. Зібрали людей, котрі мають реальний бойовий досвід, реальний досвід надання тактичної медичної допомоги.
Олександр розповідає, з двох сотень заявок для навчання відібрали 15.
Ми викладаємо курс, і потім вони нам мають цей курс відтворити в інструкторській діяльності.
На цих макетах для тампонування вчаться зупиняти критичні кровотечі. Поряд із ними Патрік. На ці 3 дні він стане умовним пораненим.
У нас є ушкодження нижньої кінцівки високе. Намагаюся знайти бинтом джерело кровотечі, розпочинаю його тампонаду, створюю тиск.
Опісля 2 днів навчання учасники курсу складають тест. Учнів із найкращим результатом благодійний фонд працевлаштує інструкторами з тактичної медицини та першої допомоги, кажуть організатори. Іншим допоможуть стати фрілансерами та викладати курси для цивільних. Дар'я Григоренко, Дмитро Панов, Суспільне новини.